І так, наступна гра розпочалася. Матч у рамках першої ліги між колективами Tech United і Атлетико Київ. Спершу ми знайомимо сьомий Андрій Богач, Ілля Якимов номер 15 та Сергій Личко номер 24. Наставник Атлетико Київ Олександр Кульша. Заключний тур, заключний матч для Атлетико у першій лізі. І 10:50 технарі гратимуть із Благора Інвест. А от зараз розіграв Атлетико. З правої гол! З правої гол забиває 29-й номер Атлетико В'ячеслав Гераскевич. Прекрасний удар низом. Без шансів для голкіпера. Під стійку. Потужний удар, щільний удар. Виходить зараз у Гераскевича от Щербо. Пономаренко. Легкий в штрафному майданчику. Науменко. Баташов. Баташов прокидає. Баташов. Підкат від Вадима Щерби. Атлетико перехоплює. Пономаренко. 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 З лівої пробиває, влучає м'ячу Березного. Пономаренко направо намагався м'яча піймати, по м'ячу не влучив. Щерба відборовся. Виходить скидка все-таки на легкого. Той з лівої з рикошетом. М'яч летить до рук голкіпера Tech United. Лівим флангом атакує Атлетико. Простріл. Від нагадати, що в R-CUP Tech United і Атлетико Київ сьогодні вже вдруге зустрічаються між собою. Перший і в тому матчі Атлетико поступився технарям із рахунком 2-5. Окрім 2-0. 2-0 тим часом Олександр Котляр м'яча підправляє у сітку воріт Яна Миргородського. Сьома хвилина і рахунок 2-0. Веде Атлетико в два сухі голи. Tech United.
Віддавав на Богача, влучив у суперника. Аут розіграв Атлетико. Гераскевич. Голкіпер вийшов, грає Ян Миргородський. Повертає на Гераскевича. Котляр Олександр на п'ятірку. Миргородський вийшов. Баташов. Аут. Баташов. Підхоплює Науменко. Науменко. Олександр пробиває. Баташов перехопити не вдалося. Щерба, Щерба, Щерба вийшов Миргородський. Знову зіграв на виході голкіпер. І ще один сейв від Яна Миргородського. Пономаренко. Пономаренко продовжує рухатися з м'ячем, не зумів відібрати Вахрушев. Науменко намагається зупинити. Миргородський вийшов.
Канюка.
Пясецький. Фол з боку Щерби. Канюка. Канюка прокинув повз Пономаренка і низом. Легкий. Котляр, Котляр. Гол. Зрізає зараз Антон Канюка м'яча у ворота своєї команди. 3-0 таким чином на користь Атлетика. 16-та хвилина гри, 3-0. Юнайтед Позовний готовий розігрувати з центрального кола. І посигнал Котляр.
Знімає головою на
Вахрушев підхопив. Позовний, Вахрушев. В аут виконуватиме Вахрушев.
Юнайтед, м'яч вилітає.
Пролунав свисток арбітра. Низом Вахрушев. І від Глоба. Центром Науменко. І це буде момент.
Кіперу.
Вахрушев. Глоба. Направо. Позовний. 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 Падіння його, Кислиці. Низом. І проходить передача до штрафного майданчика від Щерби. Повернув на нього Вахрушев. Петренко на Глобу. Юрченко. Грає по ньому легкий. Один дотик назад. Перехоплена.
Від
Степанюк вмикається справа. Степанюк. Степанюк. Баташов зустрічає. Котляр. Гераскевич повернув і Котляр. Зараз центром. Пісецький відібрав і ривок від Владислава лівим флангом. Стража воріт. Миргородський. Миргородський. Пясецький розвернувся, пробив. Денис Ніколаєв забирає. Богач. Переведення на капітана. Котляр. Степанюк. Пясецький отримує жовту картку. Особливо в поточному розіграші.
Робить Котляр забігання, Богач з правої пробиває і влучає у... Вилітає м'яч в аут. Петренко, швидкий розіграш від нього ауту. Глоба. Штрафний, свистить рефері у бік воріт. І по сигналу Вахрушев пробиває, реагує голкіпер. Кислиця підхоплює і на Котляра розвивається контратака. Простріл. І Андрій Богач не влучає у площину. Глоба. Баташов. Підкат. Глоба. На Петренка той з лівої пробиває. Рикошет від суперника. Кутовий м'яч вилітає. М'яч у воротах опиняється. Tech United. Tech United, друзі, проводить свій перший м'яч. І відразу ж тренер Атлетико Олександр Кульча бере тайм-аут. 14 хвилина по перерві. 1-3 на табло. Уже Вадим Щерба повертає м'яча, Атлетико робить забігання, партнер правим флангом, тут же на нього передача в центрі теж є ще один виконавець у жовто-чорній формі, але вирішує сам. Денис Ніколаєв праворуч, Вадим Щерба робить ривок повз Канюку, збиває зараз із ніг Антон Канюка, Вадима Щерба. Степанюк. Богач. Богач, його удар! І влучає м'яч у поперечину воріт. Яна Миргородського, прекрасний удар від Андрія Богача, фірмовий удар від номера 7. Лівіше Баташов. І Вахрушев пробиває, удар заблоковано, атака продовжується. Баташов, ближній кут і знову Денис Ніколаєв. Науменко. З лівої Ніколаєв забрав. Денис Ніколаєв. Від воріт для Tech United буде 44 секунди. Петренко пробиває з лівої. Атлетико. Друзі, Атлетико 33 очки матиме після фінального свистка, і Атлетико буде недосяжним для будь-кого із конкурентів. Атлетико Київ сьогодні оформить своє друге поспіль чемпіонство у R-CUP. Услід за бронзою приходить.